Сьогодні знову у школи свято, гостей доволі, друзів багато, щирих, хороших і добрих людей, що завітали на цей ювілей. Тож запрошуємо до слова кайзер Ольгу Миколаївну, дорога шкільна родина, дорогі випускники різних років, шановні педагоги, сьогодні душа просто щаслива без меж В нашій школі. 60. Ми всі дружні, активні, ми пройшли цей великий проміжок часу, Нанезали руки, як оці перлинки-намистинки на цьому святковому намисті. У нас сьогодні 600 учнів, 62 вчителі, 22 класи. Я хочу привітати усіх нас із святом, побажати, якнайшвидше здобути перемогу. І жити під мирним небом, усім здоров'я, щастя, наснаги і першим випускникам, які завітали сьогодні, також сил приходити на ювілеї ще і ще і вчителям, і ветеранам. Отож, усіх зі святом, школо зі святом тебе! До слова, запрошуємо секретаря Володарської селищної ради Миколаєнка Сергія Вікторовича, начальника відділу освіти Рафальську Валентину Леонідівну. Багато бачу тут є ветерани в праці. Дякуємо вам за вашу роботу, яку викладали у наших випускників, у наших дітей. Дякую всім вчителям, що ви надихаєте їх на життя. Дійсно, з коло Миколаїв що багато випускників вашої школи. Зараз захищають нашу українську землю від ворога, щоб ми могли жити на спокійній українській землі. Селищна рада завжди стоїть пліч-опліч пліч із школами, а тим більше із школою номер 2 імені Мельника. Ми завжди хочемо, щоб ця школа була кращою, кращою, кращою. Я думаю, що хто приходив, з випускників у вашу рідну школу. То вони говорять, що школа стає красивішою. З кожним роком щось нове придумується, і щось будується, будується і розширяється. Дійсно, що у нашій школі має більше як 600 четверо діток. Бажаю школі побільше діток, щоб вони збільшувалися, але тільки не щоб не зменшувалося. Олег Миколайна від Волосської селищної ради оголошується подяка. Возьму ліцеї імені Мельника від воської селищної ради за вагомий вклад у справи навчання і виховання підостаючого покоління території воїської селищної територіальної громади та з нагоди 60-річчя. Вручаємо вам. А також хочемо вручити сертифікат возькому ліцею імені Мельника з нагоди її видає 60 річчя на систему відоспостереження. Також прощаємо. Дякую всім вам святом і з ювілеєм, Щоб ми зустрілися і на 70, і на 80. Дякую. Дякую, Сергій Вікторович. Валентина Леонідівна. Хочу сказати, що за 60 років ця школа бачила дуже багато. І сліз, і сміху, і, ну, що тільки, і, і сліз вчителів, і дітей. всього було. Я хочу вам побажати на майбутнє. Щоб ваш е, запал школи, запал вашого колективу, ентузіазм ваших вчителів був невичерпним е, вогнем того, що ваша школа існувала б не тільки там ще 60 років, а раз 5 по 60 років. І дай Бог, щоб оці дітки, які зараз маленькі виступають на сцені, прийшли на наступні 60 років. І так само розповідали про школу, що вони тут навчалися, і хто куди влаштувався. Я хочу всім побажати здоров'я, мирного неба і сподівань на саме найкраще, і саме основне перемоги нам усім. І щоб якнайшвидше додому повернулися сини, батьки, брати. І всі рідні, і повернулися до стін рідної школи і приходили на зустрічі з нашими дітьми. Слава Україні! Героям, слава! Героям слава! і слава вашій школі! Дякую! До слова запрошуємо колишнього директора школи Аврамчука Петра Федоровича. У Миколаївна, особі ваші, всім педагогічним працівникам, ветеранам, всім учням вашим. Працівникам обслуговуючого персоналу бажаю міцного здоров'я, бажаю творчого натхнення і так тримати. Сьогодні до нас завітали представники Володарського територіального центру комплектування та соціальної підтримки та наші захисники. Тож запрошуємо їх до слова. Долучаємося до всіх побажань. Найкращі вітання цим стінам, щоб стояли, крепли. І були пофарбовані завжди в гарному і тим очам учнівським, які горять, щоб ці вогники продовжували горіти. І педагогам, безперечно. Шана і визнання. Я хочу подякувати всім воїнам і вручити їм Жені Тернавського. Передам ці обереги, щоб він передав побратимам. Мінемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітися поборете у які змови.

Але мрія у нас тиходна Щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я нам... сльозами полита, У душі українці єдина, стала нека міцним молідом, Україна моя, Україна, славні соколи гинуть моя. І душі, Господь не погине в всіх серцях незалежність Україно моя, Україно! я, Україна. Шестдесятирічний ювілеєм тебе ми вітаємо, від душі усі ми бажаємо процвітання, краси й добра. Щоб ти довго і творче жила. Щоб сміхала щасливе майбутнє, і все було в тобі незабутнє. Першовереся діток зустрічав, а останній завжди проведжав. І на многі літа здоров'я в Україні, багаті і вільні, вчителям, дітлахам, і батькам, і натрудженим кожним рукам. Землею крім тобі, школа мати, всім мудрим вчителям усіх часів клянемось, душах буде вічно зберігати, Той доброти вогонь, що запалили Здається, що то було так давно. Коли в руках тримаю цей альбом, нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати, все за гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив, старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії. Розкажи, і справжнім друзям не забудь по бо добре числе з тобою завжди вони. Дешевипивої сухе вино, робив нещасливими людьми. І ніби польське радіо Нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон і можна бути вічно молодим, а залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися як дим старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні, розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвонити Бо, добре чи здає, з тобою завжди води. Володарська школа номер два нині відзначила 60-річний ювілей. І нехай не всіх пізнали ви, і нехай не всіх пізнали вас. Це нічого добре, що прийшли. Ви назустріч школу в рідний клас. Повертайтесь до рідної школи, щоб дитинство своє зазирнуть. Щоб, хоч пам'яті, роки минулі, на хвилину назад повернуть.